Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чотири варіанти. Прошу зробити свій вибір. Карта дня, енергія дня на тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. Ну, а ми починаємо. <clears throat> Вітаю, одинички. Що тут у вас? А в одиничок правосуддя. Карта правосуддя, тобто день, може бути пов'язаний з госструктурами, державними структурами. Також це день, який, в якому кожне слово, кожна дія має дуже швидкий кармічний результат. Тому ви в цьому дні повинні бути в своїх діях і словах дуже, я б сказала, стриманими. Перш ніж відкрити <laughs> ротика, скажімо так, або щось зробити, треба подумати. Карта правосуддя. Така серйозна, да, скажімо, кармічна. Це справедливість. Правосуддя – це справедливість. Тобто, е, і буде дано вам по заслугам вашим. Тобто, що посієте, те й пожнете. Давайте подивимося, чому, з чим пов'язана ця карта правосуддя. Карта правди і справедливості. Давайте подивимося, з чим це пов'язана причина. Закінчення. Закінчення, поясніть, чого закінчення? Закінчення якоїсь дії. Може, це дія якась, ем, з чим пов'язана ця дія? З чим пов'язана ця дія? Ну, це, можливо, якась в союзі, в відносинах, якихось спільній праці. Або, але це більш емоційне, я думаю, це все ж таки особисте життя. Можливо, в когось дійсно якісь державні е, спори, е, не знаю, в когось може бути і ну, розлучення, і тому подобне. А можуть бути, знаєте, по вашим діям отримуєте.
<laughs> Але ж також це в різних сферах може бути, а ну, найбільше це ваше емоційне, щось в парі, щось ви разом робили, може дійсно розлучення. У когось може бути і розлучення. Не притягуйте, немає такого, не притягуйте. Значить, якісь в відносинах ваших можуть бути особистого характеру, можуть бути якісь ваші дії, які приведуть до такого справедливості. Тобто контролюйте себе, ваші дії в цій, в цьому питанні, які будуть. Ну, по королю кубків це емоції, це не, не дії, а це більш емоційне ваше состояння. По королю кубків це не можна сказати, що це такі якісь дуже серйозні. Це мудрість якась, рівновага, співчуття. Оце буде така якась, якась дія ваша буде. Знаєте, як надію даю по шістерки мечів, значить, знаєте, так емоційно підтримуєте і даєте надію. Чи собі, чи іншому, але це буде якась дія. І результат цієї дії. Ну, король Пентаклів. Тобто король Пентаклів – це карта стабільності, карта отримання результатів, результатів, фінансів, що завгодно може бути. Тобто по справедливості ви щось отримуєте в кінечному, з чим це буде пов'язано отримання? Що? Ну, це туз жезлів, це можливість діяти далі. Тобто, виходячи з розкладу, я можу сказати, що ваші дії, які ви там будете робити, то справедливість на вашій стороні. Тобто ніяких поганих таких карт, які б там караючих, я не бачу. У когось може бути так. Але взагалі, якби, моя порада, як надо, хтось, комусь треба, комусь не треба, але я хочу сказати, що день кармічний, судьбоносний, так можна сказати, тому контролюйте себе, контролюйте емоції, контролюйте свої вислови і свої дії. Так, і мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться зі своїми рідними, близькими, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, а лайк – це енергообмін, і за який я вам дуже-дуже буду вдячна. Дякую. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у двічок? А от у двічок в суботу якесь судьбоносне рішення, ну от вибір якийсь, ну, такий непростий у вашому, можливо, життю, і вам треба буде по карті закоханий знайти баланс, гармонію, якось Це не обов'язково це може касатися особистого життя. Це може бути вибір любого, да, там, що у вас, але це щось важливе. Це те, яке повпли... це вибір ваш повпливає на ваше подальше життя. Це дуже важливо. Давайте подивимося. Причина. Що це буде за вибір, що це за причина? Чого вас ваше життя поставить саме в цей вибір? Яка причина цьому вибору? Ну, це, можливо, сім'я, святкування якесь. По четвірки, четвірка жезлів – це свято, гармонія, сімейний день навіть. От якось, можливо, буде якийсь вибір. З чим пов'язаний цей сімейний день? З рішенням. От бачите, і тут показують туз мечів, прояснення рішення. З вашим рішенням, щось в сім'ї, з рідними, можливо, з якимсь святом, яким може бути в вашому житті. Ви повинні якісь зробити, прийняти рішення, зробити вибір, поставити, ну, якось ясність, прояснення, може навіть про якусь стратегію сім'ї, да, і от яку ви там, можливо, у вас якась там є, ну, не обов'язково в сім'ї, от щось мені кажу в сім'ї, значить, можливо, і потрібно, потрібно в сім'ї, поток е, іде. Але я ж кажу, можливо, від вас залежить якесь там рішення, да? Чи будете ви святкувати вдома, наприклад, свято, чи будете ви святкувати, наприклад, якийсь важливий в вашому житті день, наприклад, годовщина свадьба, да? І чи ви будете вдома, чи ви, можливо, підете десь, ну, в кафе, наприклад. Да? От, ну, я образно вам говорю, да? Тобто, ну, це я так, щоб ви зрозуміли, про що я. От буде якийсь такий серйозний у вас вибір. І ваша дія згідно цьому, да? Ваша дія, яка буде. Ну, я вам хочу сказати, можливо, вам будуть предложені два варіанти, да? От те і те, які ви повинні зробити. А ви по такому, по вашому, по шестерки е, мечів, можливо, ви взагалі виберете третій варіант, да? По, зовсім не так, як ви е, планували, там робили, якось ваша дія буде предложена, наприклад, іще й третій варіант. Да? Щас, і результат який цьому дії, чи як ви будете оцим всім діями, будете задоволені чи ні? Ну да, буде якась, можливо, можливо, від вашого рішення по, по пажу жезлів, паж жезлів – це у нас ініціатива, цікавість, новини. Можливо, ви якийсь предложите третій варіант вирішення, ну, не, якогось питання, да? І ви, ну, вам скажуть, окей, давай тоді ми проб'ємо, чи ви проб'єте, там, подивитеся, роздивитеся більш детальніше, соберемо інформацію, да? Поцікавимося, що там, де там, ну, от якось отаке, від вашого вибору буде залежно далі, далі дії в цей день.
Я думаю, ви зрозуміли, про що я і як. А там ви дивіться кожен по своїй ситуації. Якщо у вас немає таких ситуацій, ну, різний вибір залежний від вас, буде все одно на цій, на, у е, суботу. І ви повинні будете в чимсь щось глобально вибирати. Від цього залежить. І це буде такий вибір, знаєте, стратегічний, я б сказала, по старшому аркану закохані, це стратегічний, тобто від цього дуже багато залежить. Старші аркани в житті, в дні, да, це, ну, це такі е, вузелки, які, ну, ніяк ви не пройдете. Це обов'язково, це прописано, ви обов'язково це повинні пройти. Тобто вибір у вас буде якийсь такий глобальний обов'язково. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ставте лайки. І це, це ваш енергообмін зі мною, за який я вам дуже-дуже вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю, трічки. Трічки, що у вас? А в трічок двійка пентаклів. Не знаю, з чого почати, не знаю, що робити. Надо, є справи, від яких у мене болить голова, і треба їх всі вирішити. А як їх вирішити, я не знаю. З чого не знаю. Знаєте, як ото ем, голова ось, красна шапка, да, е, і голова болить, а, носі бо, а ноги босі. Тобто я ще, ну, не можу, я ще не йду, я ще тільки планую, я тільки думаю, що мені робити. Робити я нічого не зможу, я тільки вибираю шлях. Навіть не вибираю шлях, а пентаклі це у нас вже ем, є вже якось таке, куди, ну, куди, що, куди з чого почати, да? Баланс. Також я на цю карту кажу, хочеш жити, вмій вертеться. Да? Якось треба і з тим зв'язатися, і те повирішувати, і, і знаєте, збалансувати оце все, соєдинити несоєдиниме, да? От якось з оцим держати гармонію, вміти от, жонглювати оцими різними людьми, різними способами, да, щоб оце все повирішувати. Тобто якась буде у вас така, можливо, навіть мені от показують, на телефоні будете сидіти і там вирішувати якісь питання, да, там треба те повирішувати, те повирішувати. Але я не скажу, що це буде якась дія, це більше буде якогось такого характеру договоритися, там, скажімо так. Давайте подивимося, що, яка причина, яка причина цьому, що у вас ви будете в суботу в двійки пентаклів, у такому якомусь трошечки Непорозуміння, що, що робити далі. Яка причина? Четверка мечів, зупинка. Зупинка. Ви не знаєте, от дійсно якось, знаєте, от такого якогось апатії, можливо, можливо, заступ, ну, застопорилися ваші дії, ну, якась кризисна така ситуація, наприклад, ви не знаєте, що робити далі. Да? А в декого може бути дійсно якась, може трошки захворіли, зупинка і на телефоні, бо мені показують, щось, чому, що ви щось вирішуєте на телефоні. З телефоном пов'язано. Картинка йде. І знаєте, і якось будете самі там чаї ганять, щоб от простуди, а самі будете оце вирішувати якісь все одно питання, тільки на телефоні, не виходячи там з дому, якесь отаке, да? Ваші дії з цим питанням тоді, які будуть дії? П'ятерка жезлів. Ви знаєте, от п'ятерка жезлів – це командна гра. Тобто ви будете, оця, щоб крутилося, оте, команда працювала в правильному порядку, да? Тобто ви будете налагодити, налагодити, налагу, <laughs> налагу, <laughs> коротше, щоб оце все працювало, <laughs> ви повинні будете сидіти на телефоні і це все контролювати, я скажу так. Так, і результат. Ну, результат, я скажу, що вас все одно трошечки не задовольнить, бо, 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 бо двійки мечів, знаєте, як ото кажуть, поки сам не возьмешся, не, хочеш, щоб було зроблено добре, то зроби це сам. І якось буде таке, що ви будете трошечки не, ну, не впевнені, погрузитесь в себе, чи правильно, чи неправильно, таке якийсь внутрішній такий конфлікт буде, нерішучість, якесь таке, знаєте, і що це вийде з цього, як воно далі? Ну, от для того, щоб прийняти рішення якесь таке, знаєте, по двійки, вийти з цієї двійки пентаклів, вам все ж таки треба буде прийняти рішення. Для того, щоб прийняти це рішення, вам треба трошечки, як наче зайти в себе, да, посидіти, подумати, розібратись, проаналізувати все, е, прислухатися, можливо, до твоєї інтуїції, да, до своїх думок, розставити все по полочкам. Оце трошечки, можливо, це є ваша зупинка, бо ви не знаєте, що далі. Може, в когось внутрішня, може, це не команда, а ваша внутрішня конфліктна яка ситуація, бо ви не знаєте, як саме розібрати там з деякими питаннями. В когось може бути так, в кого так, по-різному. Але сама енергетика дня буде двійка пентаклів, це буде ваша нерішучість, і, і, а у декого навіть це буде просто там налажування зв'язей, да, щоб можна було рішити якісь питання. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене.
Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті. Пам'ятайте, що все буде добре, а ми йдемо далі. Четвірочки. А що у вас? А у вас е, маг. Активний день. Ви будете такі, знаєте, я все можу, я все вмію, я все знаю. Ініціатива на вашій стороні. Ви відчуєте якийсь прилив енергії і сили в собі, як наче от вам гори по плечу, да, там, море по коліна, гори по плечу. І ви такі будете активні, це активність, ви будете в діях, піднесення вашого духу, можливостей, такий, знаєте, маніпулятор, можете підійти до цих, до всіх справ дуже так професійно, вміло. Знаєте, як з людьми контактувати, знаєте, логіка може працювати дуже добре. І ви такі ви будете взагалі дуже щаслива така людина. Тобто ви задоволені будете, що причина, чому ви повинні у суботу бути в такої активності, з чим це пов'язано. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Поясніть. Це буде в суботу? Ну так. Да. Знаєте, якась, може бути якась ситуація з держслужбою, ну, з державними установами, може вона може зупинилася або підві... якось немає можливості, да, її продвиження далі, да, якась, якась зупинка. І ви будете шукати, будете активні для того, щоб цю ситуацію якось, ну, вирішити. Щось не, щось немає можливості подальшого руху в якійсь справі. І ви почнете шукати людей або активно м- проводити якусь роботу для того, щоб це е, прояснилося і закрутилося колесо ваші дії. Може, навіть комусь будете платити, да? От знаходити людей, щоб е, по зв'язям, да, щоб вложити туди свій капітал і якось вирішити, от це, тут карта справедливості, це держустанови, можливо, якась справа, яка зависла, і вам треба її трошки підтолкнути. Може, дійсно будете якісь е, помощі просити у когось, да? Або, може, навіть хабаря комусь дати. Але будете, будете щось робити, вирішувати ці питання. І ітог цього всього.
Буде так, як вам треба. Ви в суботу, ну, ваша, ваша справа, вона зрушиться з місця, ви знайдете людей, отримаєте допомогу. Тобто, ну, все буде добре. Ви маг, ви зможете все зробити. Тобто, дорогі мої четвірочки, якщо у вас є якісь справи, які не зрушуються з місця, то ви, будь ласка, в суботу знайдіть собі сили, а вони у вас будуть, для вирішення цих питань. Вони, ви зможете це зробити. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки. Це ваш енерго, ваш енергообмін зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!